Привіт, друзі! Радий вітати вас на нашому каналі, де ми говоримо про найактуальніші теми для роботи і життя. І сьогодні ми торкнемося питання, яке стосується чи не кожного – вигорання на роботі. А тепер подумайте, чи відчували ви коли-небудь, що робота не приносить радості, що навіть найпростіші завдання викликають роздратування, а відпочинок, здається, вже не допомагає. Якщо так, це може бути сигналом вигорання. Що ж таке це вигорання? Це більше, ніж звичайна втома. Це стан емоційного, фізичного і психічного виснаження, викликаний тривалим стресом. Це як спроба працювати на порожньому баку. Сил немає, а їх все вимагають. Але ж чому ця тема настільки важлива? За останніми дослідженнями, понад шістдесят відсотків працівників у світі стикаються з ознаками вигорання. І це не просто цифра. Відомо, що вигорання негативно впливає не лише на продуктивність, але й на наше здоров'я, стосунки та навіть на тривалість життя. До речі, Всесвітня організація охорони здоров'я вже визнала вигорання професійним феноменом. Це означає, що проблема серйозна і ігнорувати її не варіант. І сьогодні ми поговоримо про все. Як розпізнати вигорання, зрозуміти його причини і, що найголовніше, як з цим впоратися. Залишайтеся з нами до кінця, тому що в цьому відео я поділюся практичними порадами і техніками, які реально можуть змінити ваше життя на краще. А ще ви дізнаєтеся, чому вигорання може стати важливим сигналом до змін. Тож, влаштовуйтеся зручніше, вмикайте максимальну увагу і давайте починати. І давайте розберемося на початку детальніше, що ж таке вигорання. Всесвітня організація охорони здоров'я визначає його як синдром, викликаний хронічним стресом на робочому місці, який не вдалося ефективно подолати. І це не просто втома чи небажання працювати, це глибший стан, який впливає на всі аспекти вашого життя. Отже, які ж основні ознаки вигорання? По-перше, емоційне виснаження. Це стан, коли навіть улюблені речі не приносять радості, а будь-які робочі задачі здаються непосильними. По-друге, зниження продуктивності. Ви раніше могли легко справитися із завданнями, а зараз усе валиться з рук, мотивація зникає і навіть найпростіші рішення даються важко. І третій критерій – це цинізм і байдужість до роботи. Людина втрачає інтерес до того, чим займалася, може стати різкою у спілкуванні з колегами чи клієнтами. Але тепер важливо зрозуміти, як відрізнити вигорання від звичайної втоми. Звичайна втома може пройти після вихідних чи якісного відпочинку, але вигорання – це зовсім інше. Якщо ви помічаєте, що навіть після тривалої перерви не можете зібратися силами, то це вже серйозний сигнал. Ще одна важлива відмінність – це тривалість симптом. Якщо ви відчуваєте виснаження, байдужість або тривожність протягом кількох тижнів чи навіть місяців, це більше ніж просто стрес. Вигорання впливає на всі аспекти життя – роботу, стосунки, здоров'я, навіть ваші хобі. А тепер поговоримо, хто найбільше схильний до вигорання.
І перш за все, це представники професій із високим рівнем стресу. Наприклад, медики, які працюють у складних умовах, часто без перерв і вихідних, вчителі, які постійно мають справу із складними учнями, батьками і дедлайнами, або ай ті-фахівці, які змушені працювати у швидкому темпі, постійно вирішуючи складні задачі. Але це ще не все. Вигорання часто стає проблемою для перфекціоністів і трудоголіків. Постійне бажання досягати досконалості, прагнення зробити більш ніж вимагають, часто призводить до емоційного і фізичного виснаження. Тож вигорання – це не просто перевтома, це складний стан, який потребує вашої уваги. Знати, як його розпізнати, це вже перший крок до того, щоб з ним впоратися. А далі ми розглянемо, що ж саме провокує вигорання і як з цим боротися, так що залишайтеся з нами. І щоб ефективно боротися з вигоранням, спершу потрібно зрозуміти, що саме його викликає. Причини можна розділити на три основні групи – робочі, особисті та соціальні. І почнемо з першого блоку – робочих факторів. Отже, що ж відбувається на роботі, що змушує нас відчувати вигорання? І по-перше, це перевантаження завданням. Коли кількість роботи перевищує ваші можливості або часові ресурси. Це стає першою сходинкою до виснаження. Ви працюєте понаднормово, жертвуєте своїм часом і все одно не бачите результат. Далі йдуть нечіткі ролі та завдання. Уявіть, що ви не знаєте, чого від вас очікують. Ви відчуваєте постійний стрес, намагаючись вгадати правильний напрямок, і це може стати причиною серйозної тривоги. Далі ще є така штука, як відсутність підтримки від керівника і взагалі від керівництва. Якщо ви відчуваєте, що працюєте без будь-якої допомоги чи визнання, це може швидко призвести до емоційного виснаження. Також ще є конфлікти в колективі. Нездорова атмосфера в команді, постійні суперечки чи відчуття несправедливості лише підсилюють стрес і створюють сприятливе середовище для вигорання. Але робота – це лише частина проблеми. Усе залежить від нас самих. Давайте розглянемо ще й особисті фактори. І таким першим це буде перфекціонізм. Прагнення до досконалості іноді грає з нами злий жарт. Замість того, щоб завершити завдання, ми витрачаємо години на досконалення дрібниць, що призводить до перевтоми. Також нездатність сказати «ні», коли ви берете на себе забагато обов'язків, навіть тих, що не належать до вашої зони відповідальності, це також може створювати додатковий тиск. Ну і занадто високі особисті очікування. Якщо ви очікуєте від себе занадто багато і ставите нереалістичні цілі, невдачі стають болючими і демотивуючими. І третій блок – це соціальні та культурні фактори, які також відіграють значну роль. І сюди належить такий суспільний тиск бути успішним.
Тому що сьогодні в соціальних мережах нас оточують образи успішних людей, що створює ілюзію, ніби всі ми завжди маємо бути продуктивними і досягати нових вершин. А ще є така штука, як відсутність балансу між роботою та особистим життям, коли робота займає весь ваш час і не залишає місця для сім'ї, друзів або навіть самого себе. Це створює ідеальні умови для вигорання. Отже, вигорання – це завжди комбінація факторів. Важливо вчасно їх розпізнати, щоб почати змінювати ситуацію. І як же ж зрозуміти, що вигорання вже почало впливати на ваше життя? Діагностика – це перший крок до вирішення проблеми. І у цьому блоці ми поговоримо про те, як самостійно визначити ознаки вигорання та коли потрібно звернутися до фахівців. І для початку варто звернутися до самодіагностики. Існують різні методики, які допомагають вам оцінити свій стан. І один з найпоширеніших інструментів – це шкала вигорання Маслач. Це тест, який оцінює ваш рівень емоційного виснаження, деперсоналізації та зниження професійної ефективності. Його можна знайти в інтернеті або пройти за допомогою психолога. Ще один важливий крок – це аналіз свого стану. Запитайте себе, чи відчуваєте ви постійну фізичну втому, чи втратили ви мотивацію виконувати роботу, чи знизилася ваша продуктивність. Якщо на більшість запитань відповідь так, але треба чесно себе запитати, да, то ви ж для себе це робите, то це сигнал задуматися. І давайте розглянемо основні ознаки вигорання, щоб ви могли краще розпізнати цей стан. Є такі як емоційні ознаки – тривога, дратівливість, байдужість до роботи та навіть до особистого життя. Можливо, ви помітили, що стали частіше втрачати терпіння або уникаєте відповідальності. Також є ще фізичні ознаки – це постійна втома, навіть після відпочинку, головні болі, проблеми зі сном, а іноді навіть біль у м'язах або проблеми з травленням. Є ще такі поведінкові ознаки. Якщо ви помічаєте, що уникаєте виконання своїх обов'язків, часто відкладаєте завдання на потім або робите їх поверхнево. Це може бути також симптомом вигорання. І нарешті, а коли ж варто звертатися вже до фахівців по допомогу? Якщо симптоми тривають більше місяця, і ви відчуваєте, що не можете впоратися самостійно, це дуже чіткий сигнал. Важливо також звернути увагу на відчуття безвиході або апатії. Якщо ці почуття стають вашими щоденними спутниками, краще звернутися до психолога або психотерапевта. Фахівець допоможе вам не тільки зрозуміти причини, але й знайти шляхи до вирішення проблеми. Діагностика вигорання – це перший і дуже важливий крок на шляху до зцілення. Вигорання – це не кінець, а лише сигнал, що час зупинитися і подбати про себе. І у слідуючому блоці я поділюся порадами, які допоможуть впоратися з цим станом і повернуть баланс у ваше життя. І перший крок до подолання вигорання – це навчитися встановлювати межі.
Часто ми боїмося сказати «ні», намагаючись догодити всім, але ваші ресурси обмежені і їх потрібно берегти. Спробуйте оцінити, які завдання дійсно важливі, а які можна делегувати або відкласти. Також не забувайте про відпочинок і релаксацію. Практикуйте mindfulness або медитацію хоча б десять хвилин на день. Це допоможе вам заспокоїти розум і знайти внутрішній баланс. А ще дуже важливо, не забувайте про фізичну активність. Прогулянка на свіжому повітрі або ранкова зарядка можуть стати вашим секретним інструментом у боротьбі зі стресом. Наступний крок – це зміни у вашому робочому процесі. Перегляньте свої завдання, виділіть найважливіші і встановіть пріоритети. Запитайте себе, чи дійсно я маю виконувати це зараз, чи є спосіб оптимізувати процес. І якщо ви відчуваєте, що самостійно не впораєтеся, обговоріть це з вашим керівником. Можливо, є можливість зменшити навантаження або перенести дедлайни. Також не бійтеся просити про допомогу. Розмова з колегами або друзями може допомогти вам розрядити емоційну напругу. Вони можуть поділитися своїми порадами чи просто вислухати вас. І якщо ви відчуваєте, що проблема глибша, зверніться до психолога чи коуча. Фахівець допоможе вам зрозуміти причини вигорання та розробити індивідуальний план відновлення. Ще одна дуже важлива річ – це створення здорового балансу між роботою та життям. Встановіть чіткі робочі години, дотримуйтеся їх. Якщо ваш робочий день закінчиться о вісімнадцятій, то закривайте ноутбук і займайтеся власними справами. Хобі та активності поза роботою також допоможуть вам впоратися і зарядитися енергією. Це може бути все, що приносить вам задоволення, малювання, кулінарія чи просто навіть читання книг. А можливо, гра в комп'ютерні ігри, да, чи там на приставці. Для вас це також може бути хобі відпочинком і можливістю переключитися. Так що запам'ятайте, вигорання можна подолати. Головне почати діяти вже сьогодні. Але, якщо чесно, вигорання легше попередити, ніж потім долати його наслідки. І далі я вам розповім, як створити баланс у житті і запобігти емоційному виснаженню. І перший крок – це регулярний відпочинок. Здається просто, але не відкладайте відпустки на потім. Плануйте їх заздалегідь і використовуйте цей час для повного відновлення. Дозвольте собі вихідні без роботи. Вимикайте робочі месенджери та присвячуйте цей час своїм захопленням, родині або друзям. Я інколи почав практикувати і робити собі вихідний в четвер, один додатковий. І це дуже заспокоює, дуже допомагає розслабитися і переключитися. Другий важливий момент – це управління часом. Використовуйте перевірені методики, такі як метод Помодоро або матриця Ейзенхауера. Наприклад, поділіть свої завдання на чотири категорії: важливі та термінові, важливі та нетермінові, термінові й неважливі, нетермінові й неважливі. І зосередьтеся на тому, що дійсно має значення. А ще Емоційний інтелект допоможе вам уникнути вигорання. У нас є відео на каналі, що це таке і чому це дуже важливо. Навчіться розпізнавати свої емоції і усвідомлювати, коли ви на межі. Це перший крок до того, щоб змінити ситуацію. Конфлікти на роботі – ще один фактор, який спричиняє вигорання. Вчіться вирішувати їх конструктивно, слухайте, будьте відкритими до діалогу та уникайте ескалації. Ваше фізичне здоров'я прямо впливає на емоційний стан. Забезпечте себе повноцінним харчуванням і достатнім сном. Пам'ятайте, що недосипання – це перший крок до стресу. Додайте фізичну активність у свій розклад. Це може бути спортзал, йога або навіть просто прогулянка на свіжому повітрі. Рух допомагає зняти напругу і заряджає енергією. Попередити вигорання можливо. Головне бути уважним до себе і вчасно діяти. Друзі, сьогодні ми поговорили про важливу і, на жаль, дуже поширену проблему – вигорання. Це не просто втома чи поганий настрій, це серйозний стан, який може вплинути на всі аспекти життя, роботу, стосунки і здоров'я. Пам'ятайте, вигорання – це не слабкість чи лінь, це сигнал від вашого організму і психіки, що їм потрібна допомога, і найголовніше, його не можна ігнорувати. Знання про причини, симптоми та способи боротьби з вигоранням – це ваш інструмент, щоб запобігти кризі. Використовуйте ці поради, не чекаючи, поки ситуація стане критичною. Якщо ви вже відчуваєте симптоми вигорання, не відкладайте дії на потім. Подбайте про себе зараз, поговоріть з близькими, зверніться до фахівця, змініть свій підхід до роботи, ваше здоров'я і ваше життя – це головне. І ще я впевнений, що кожен з вас має власний досвід боротьби з вигоранням. Поділіться ним у коментарях, що вам допомогло впоратися, ваші поради можуть стати цінними для інших. І не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Ставте вподобайку і обов'язково діліться цим відео з друзями та колегами. Можливо, для когось це стане першим кроком до змін. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і до нових зустрічей.